Преблагословенного, натхненного, дай Боже, і світлого дня середи. Світлого, бо завжди нам треба більше до світла прагнути, аніж до темряви, більше до благословіння, аніж до прокляття. Сьогодні навчають нас хтось із великих або святих, саме нині такий великий так званий пан Гживоч. То, то у поляків завжди є проблема з іменами. Такою думкою поділився, що я не міг вам її переказати. Він каже: особистість здорова тоді, коли вона вміє будувати стосунки, коли довіряє іншим, вміє пробачати, витривала, не лякається помилок, справляється і зі світлом, і зі страхом, як у собі, так і в іншій людині. Не живе ілюзіями і вигадками тощо. Добрий день. Тут і лише тоді особистість здорова. Він там і про, говорить і про психологію, і про духовність, то, власне, говорить про те, що як себе зааналізувати, я здоровий чи ні. То спробуйте ці слова зачитати відносно себе самого зараз. Я здоровий, як коли вмію будувати стосунки. Вмієш будувати стосунки на сьогодні? Коли довіряєш іншим. Хвора людина, людина, яка не розуміє, <laughs> хто вона і хто інші, не буде довіряти. На всякий случай нікому. Здорова людина, здорова особистість довіряє іншим. Вмієш пробачати. Чи вмієш бути витривалим у чомусь? Тобто, коли щось розпочинаєш, то витримати в цьому. Не лякається помилок. Чи ти боїшся помилитися, а особливо помилитися публічно, коли це помічають інші. Ой, це як страшно. Людина зріла, особистість здорова, справляється і зі світлом, і зі страхом у собі. Не каже, я не, я не боюся, я не маю страху. Ні, я маю страх. Мої хлопці постійно здивовані, коли я кажу, так, я також боюся, так, мені також страшно. Але цей страх треба долати. Іноді вдається, іноді не дуже, але якось виживаємо. Особистість здорова, зріла, справляється зі страхом і зі світлом і в собі, і в іншій людині. Тобто ти можеш і собі допомогти, і можеш допомогти іншим. І не живеш ілюзіями і вигадками. Це також важлива ознака. Я недавно спілкувався з однією пані, яка, ну, цікаво, переповнена мріями, такими рожевими, правда, мені, мені трошки Тереску нагадала мою, бо Тереска моя вміє так планувати собі, що так, я сьогодні нічого, нічого, а завтра, татку, я куплю три магазини. Ну, якби, ну, прикольна ідея, але що ти для, для цього робиш? Ну, тобто це може бути ілюзія, це може бути вигадка, яка просто тебе кормить. Добре є прагнути до того, аби там, не знаю, зробити свою мережу там, чи Галі Балуваної, чи ще, ще якоїсь Галі, чи Але це має бути <laughs> зріло, а не я нічого не маю сьогодні, а завтра буду мати мережу. Так, так не робиться. Тому перевіряємо себе, наскільки ми зрілі сьогодні. Поставте собі цей, цю цитату як тест для себе особисто на сьогодні. І цей пан Гжигоч чи Гжевош, як вони такі імена, що так кожен раз, коли вимовляєш, то завжди непросто. Він, він показує на це, що ми покликані для, до того, аби бути зрілими. На жаль, неодноразово ми зустрічаємо, коли люди мають по сімдесят років, а поводяться як діти. Тобто роки нічого не вирішують, або майже нічого не вирішують. Тому, товариство, збираємося, слухаємо, працюємо над собою для того, аби зростати, для того, аби ми ставали більш зрілими, для того не аби світ нами крутив, але ми керували світом. Не щоб люди нами вони там маніпулювали чи керували, але щоб ми вміли нормально і зріло поводитися з іншими людьми. Для того, щоб ми не були як діти, але щоб ми були нормально як дорослі. Не занадто старі, але зрілі. Тому благословенного вам дня, зрілішаємо, не зупиняємося у такій спокійній, повільній праці між спекою і всіма викликами цього літа, але не забуваємо про зростання і про те, що не, не можемо ми рости як капуста на, на, під весняним дощем, а нам треба трошки більше зусиль прикласти, ну бо ми не капуста, надіюся, і взагалі не овочі, і не фрукти. Хоча хтось таки може бути той ще фрукт. Будьте благословенні, зрілішайте, зрілішаємо разом, розвиваємося для того, щоб ми ставали чим далі, тим більш файними людьми, файними українцями і файними християнами. Майтеся файно, мир вам!